Привіт, дорогі глядачі, та ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про важливий аспект манікюру – вибір правильної пилочки для нігтів. Якщо ви майстер-початківець або просто хочете освоїти мистецтво догляду за нігтями самостійно, то це відео для вас. Ми розглянемо різні типи пил, обговоримо, на що варто звертати увагу при виборі, і поділимося рекомендаціями для початківців. Також маємо якісного виробника пилок, у якого можна їх придбати. Поринаємо у світ краси та турботи про нігті. Вибір правильної пилки для нігтів має велике значення у процесі манікюру. Давайте розглянемо, чому це так. Пилочка для нігтів відіграє ключову роль у формуванні та наданні бажаного виду нігтя. З її допомогою можна коригувати форму, довжину та текстуру нігтів. Правильно вибрана пилка допомагає створити гладку поверхню нігтя, що сприяє більш якісному нанесенню лаку та інших декоративних покриттів. Неякісна або невідповідна пилка може пошкодити структуру нігтів, призвести до їх ламкості та послаблення. Груба поверхня пилки може спричинити задирки та пошкодження кутикули, що може спричинити запалення та інфекції. Використання неякісної пилки також може призвести до нерівного обрізання нігтів, що ускладнює процес догляду за ними та може спричинити дискомфорт. Загалом вибір правильної пилочки для нігтів не тільки впливає на підсумковий зовнішній вигляд манікюру, але й визначає здоров'я і красу ваших нігтів. Розглянемо основні типи пилок для нігтів та їх особливості. Скляні пилки. Виготовлені зі скла пилки були популярні раніше. Мають приблизно таку ж поверхню, як і металеві пилки, але не такі довговічні, як металеві зі змінними файлами. Також добре миються і дезінфікуються, що робить їх гігієнічними. Їх зручно носити із собою у сумці. Емальовані пилки мають покриття з емалі чи пластику, зазвичай є бюджетний варіант, доступний для багатьох. Можуть мати різні ступені грубості поверхні в залежності від моделі. Паперові пилки виготовлені з картону чи паперу та мають великий попит. Зазвичай використовуються для обробки та полірування нігтів, мають м'яку поверхню, що робить їх безпечними для нігтів і кутикули. Можуть бути одноразовими або багаторазовими, залежно від якості та ціни. На сайті ThePilochki вони представлені гарної якості, а також можна вибрати пилочку плюс баф 2 в 1 180-180 грит, якщо ви майстер-початківець або просто для себе. Металеві пилки виготовлені із металу, часто мають двостороннє покриття. Наразі мають велику популярність саме вони зі змінними файлами, що дуже зручно. Вони довговічні та стійкі до зносу. Ви можете вибирати змінні файли з різною грануляцією, яка підходить для корекції довжини та форми нігтів. Такі можна знайти на сайті у ThePilochki та багато інших інструментів для майстра-початківця. І якщо ви робите собі вдома маникюр чи хочете працювати в салоні, радимо купити металеву основу та змінні файли. Ви зможете вибрати основу рівну або півмісяцем 155 мм, 135 мм, наприклад, з м'яким прошарком або без. Також можна вибрати грануляцію. І не забувайте про бафи для полірування.
Вони теж мають функцію змінних та з різною грануляцією. Кожен з цих типів пилок має свої особливості, і вибір залежить від переваг, типу нігтів та цілей манікюру. При виборі пилки для нігтів важливо звертати увагу на декілька ключових характеристик. Перше – це зернистість. Зернистість визначає грубість або м'якість поверхні пилки. Для корекції форми нігтів та видалення довжини рекомендується використовувати пилки з більшою зернистістю. Для обробки та полірування нігтів використовуються пилки з дрібною зернистістю. Друге – форма. Пилочки для нігтів можуть мати різні форми, такі як прямокутні, овальні, трикутні та більш специфічні. Вибір форми залежить від переваг майстра та конкретного завдання. Наприклад, для корекції форми нігтів рекомендується використовувати пилки з гострішим кінцем. Третє – матеріал. Матеріал пилки впливає на її жорсткість, гнучкість та зносостійкість. Різні матеріали можуть мати різну поверхню та ефективність при роботі з нігтями. Популярні матеріали включають метал, скло, емаль та папір. Розмір. Розмір пилки впливає на її зручність використання та адаптацію до різних типів нігтів. Для невеликих та вузьких нігтів рекомендується вибирати більш вузькі та маленькі пилочки, а для широких та великих нігтів ширші та більші. Звернення уваги на ці характеристики допоможе вибрати підходящу пилочку для конкретних потреб і отримати якісний результат при манікюрі. Для майстра-початківця вибір правильної пилочки може бути ключовим кроком для успішного виконання манікюру. Ось кілька рекомендацій та огляд переваг та недоліків різних типів пилок. Почніть з експериментів з різними типами пилок, щоб визначити, з якою вам комфортніше працювати. Придбайте кілька пилок різних типів з різною зернистістю, щоб спробувати їх у різних ситуаціях. Враховуйте ваш досвід та переваги. Наприклад, скляні пилки можуть бути більш м'якими для нігтів, а металеві – довговічнішими. Підбір оптимальної пилки для конкретних завдань. Для корекції довжини та форми нігтів підійдуть пилочки з більшою зернистістю. Для обробки та полірування нігтів краще використовувати пилки з дрібною зернистістю або паперові. При роботі з тонкими і крихкими нігтями краще використовувати м'які пилки, такі як скляні або паперові. Дотримуючись цих рекомендацій і враховуючи особливості кожного типу пилки, ви зможете підібрати оптимальну пилочку для виконання конкретних завдань і досягти високоякісного результату в манікюрі. Додаткові інструменти та матеріали є невід'ємною частиною набору майстра-початківця. Ось кілька важливих компонентів. Полірувальні блоки дозволяють надати нігтям блиску та гладкості, включають різні сторони з різною грубістю, призначені для різних етапів полірування. Кусачки та ножиці для кутикули необхідні для видалення надлишків кутикули, та обробки шкіри навколо нігтів. Використовуйте обережно, щоб уникнути травмування ніжної шкіри. Антисептики та дезінфікуючі засоби необхідні для забезпечення безпеки та гігієни процесу манікюру. Включають спеціальні розчини для дезінфекції інструментів та антисептики для обробки шкіри. Вибір правильних інструментів та матеріалів є важливим кроком для досягнення професійних результатів у манікюрі. Пам'ятайте, що практика та постійне вдосконалення навичок відіграють ключову роль у вашому успіху. Маникюр – це не лише процес догляду за нігтями, а й мистецтво, яке потребує увагу до деталей та творчого підходу. З правильними інструментами, терпінням та практикою ви зможете досягти відмінних результатів. Не соромтеся розпочати свій шлях у світ манікюру. Придбайте необхідні інструменти, знайдіть навчальні ресурси та почніть практикуватися. Посилання на сайт, на якому можна придбати ці інструменти, ми залишимо в описі цього відео. Також там ви знайдете достатньо інформації про товар для правильного вибору. Не забудьте залишити лайк та коментар і дякую за перегляд.